Наближаються сюди завірюхи й холоди. Прилетіли птахи й посідали на гілки, шукають поживи, смачненьку зернину. Діти, назвіть птахів, які сидять на гілці. Так, вірно, це горобець, сорока, снігур. Скільки всього птахів? Три. А як ми можемо допомогти їм? Так, погодувати. Скільки зернин у годівниці? Правильно, три. До їхньої зграї прилетіла ворона. Скільки всього стало пташок? Так, чотири. А чи вистачає усім птахам зернин? Ні. А що треба зробити? Потрібно додати ще одну зернину. Скільки було зернин? Так, три. А скільки стало? Чотири. Як утворилося число 4? До трьох додали 1. Якою цифрою ми позначимо число 4? Вірно, цифрою 4. Діти, цифра 4 має своє місце у числовому ряді. Вона стоїть після цифри 3. Давайте разом виставимо числовий ряд. 1, 2, 3, 4. Малята, пташок ми погодували, тож вони вирішили пограти у піжмурки. Де заховався снігур? Внизу, під ялинкою. Де знаходиться сорока? Вгорі, над ялинкою. Яка пташка праворуч від ялинки? Так, ворона. Де ховається горобець? Вірно, ліворуч від ялинки. Хто сидить під ялинкою праворуч від снігура? Правильно, голуб. Яка пташка ховається ліворуч від горобця? Вірно, це синичка. Молодці, малята, ви сьогодні дуже добре попрацювали. До нових зустрічей!